Мені, щоб тільки вечерю приготувати.
Пані Іра, в легендарному, ну, в легендарній екранізації Булгакова «Собаче серце» професор Преображенський радив своєму настав-, наставнику не читати радянських газет, тому що це шкідливо для здоров'я. І я останнім часом добрався до архіву вільного життя нашого.
Угу.
І, чесно кажучи, з жахом, ну, розуміючи, що це все серйозно, бо зараз, ну, по-іншому це все сприймається, з жахом переглядав ті газети і розумів, що дев'яносто п'ять відсотків це пропаганда, брехня, політика. От я в тому ключі хотів вас запитати, чи читали після війни радянські газети і як ту всю брехню сприймали? Тотальну таку, ну, складно собі просто уявити час, коли оця газета є єдиним джерелом інформації.
Не читали в нашому, в нашій хаті тих газет.
Не читали.
Ні. Татко просто заборонив, щоб та шмата, щоб я ту шмату ніколи в хаті не бачив. Все. Це було все сказано. Ніколи я не бачила вільного життя в нашому хаті.
Коли, коли вільне життя стало вже таким трошки, ну, нейтральнішою, вже як Союз розвалився, то можна було читати.
Ну, то вже трошки тоді вже, як вже Сталін
Ага, тобто вже з п'ятдесятих там.
відійшов, так, в шістдесят третьому році.
Але за Союз батько взагалі вільного життя не читав, чи як? Ну, тобто він, він, тобто він навіть то до рук не брав.
Ні, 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 він не сприймав, він казав, що то є, то є більшовицька агітація, більше нічого. Там, каже, слова правди нема. Боже, як вони. А моя мама, царство їй небесне, вона їм, вона їм вже так вцабанила, як вона казала. Вцабанила. Що таке слово? От. Ну, вона, вона глупство не говорила, мати війна, ніхто не користувався. Ну, таким вона знаходила, як сказати про них. Страшне. Страшне, яка ненависть була до того москаля, ви собі не можете уявити. То, що ми витерпіли тої окупації, то один Господь Бог знає. Тебе только в деревню молоко, с деревни молоко в город носить в бетонах, а ты пришла учиться. Так до моєї товаришки Аделі, що вона маму приводила на урок, як приходила та російська мова і література. А я мала таке довге волосся, біле і кучераве, таке, закручене такими хвилями. Приходить російська мова, а я все сиділа на першій парті. Скільки вчилася в школі десять років, тільки на першій парті, переважно коло стола.
Приходить, ну так, провірила по журналу, все. А тоді до мене, ну, вже буде викладати там, чи опитувати, чи що. Саїк, встань. Я нічого не роблю. Ну там може щось, чи книжку, чи зошит, щось. Саїк, встань. Я встаю в парті. І так вона мене тримає, стоячи, цілий урок. Вона викладає, а тоді ж не було літератури, хрестоматії не було. Що писалися конспекти, ну, говорить, пишеш конспект. Я нічого не пишу, нічого абсолютно. Я стою, я стою в парті. Так цілий урок я стою. І я не знаю, чого я стою, нічого не зробила. Что надула губки мамина дочь, распустила свои локоны? Встань, я тебе сказала. Як я за першим разом не встаю, то вона мені того виспіває кожний раз.
З чим така жахлива неприязнь була пов'язана, як ви думаєте?
З Україною.
Тобто просто місцевих людей не сприймали.
Не сприймали, не сприймали. То, то Аделя моя, що це що з Баражі, моя товаришка. То що вона витерпіла за ту російську мову? То було щось страшного, то було, то була Содома і Гомора. І незважаючи на те, що вона мене так ненавиділа, я настільки любила російську мову і літературу. По-перше, як, я вам скажу. Російська мова, пере, ну як, то, то є велика література, то нема що скрити. От. Але російська, не, не радянська, а російська.
Не, не радянська, тобто довоєнна.
Як можна? І, і тому як потім вийшов приказ, що зняти російську мову е, з викладання, мене то дуже засмутило. Мене то дуже засмутило. Бо думаю, як мої, як то так, що мої внуки не будуть знати ні Пушкіна, ні Лермонтова, ні Тургенєва, ні е, е, Нікітіна, ні та усе остальних. То прошу подивитися, в мене що, то я націоналістка. Але той Достоєвського не знати. А що тоді? Ну, мене Горького нема.
Горький то окрема тема.
От і все. От і ще деяких нема.